Доброго дня, шановні!
Доброго дня! Щиро вітаємо з Днем захисників та захисниць України всіх присутніх, всіх, хто щоденно боронить рідну землю від рашистської навали.
Слава Україні! Від всіх мешканців міста, від Ради оборони, військової адміністрації, від себе особисто ми вітаємо всіх наших захисників з Днем захисника і захисниці України із отриманням бойового прапора. Вітаємо командування, комбріга, начальника штабу, заступників, всіх славетних комбатів, весь офіцерський, сержантський, рядовий склад 129-ї бригади. Ви ті, ким пишається наше місто. Ви всі герої. За майже 8 місяців бригада пройшла дуже складний, але дуже героїчний шлях. Це той шлях, що ми пройшли з вами разом. Ми всі пам'ятаємо, як коли почалася ця клята війна, в нашому місті майже не було військових. Був один батальйон територіальної оборони, який очолював Юрій Олександрович Сіньковський, який ще знаходився в стадії формування насправді. Була Нацгвардія і аж два міномети. І ми всі пам'ятаємо, як це було на самому початку. Коли ви пам'ятаєте, ці прапорці на мапі рухались дуже швидко з усіх боків, і нічого зрозуміло не було. І ми пам'ятаємо, що наш Кривий Ріг став тою точкою, тим місцем, на якому зупинилася, споткнулася, можна так сказати, рашистська групіровка, яка виповзла з Криму, окупувала Херсонську область. Ми всі добре пам'ятаємо, як це було на початку, як ми там блокували полосу в аеропорту там асфальтоукладчиками, грейдерами і іншим, як ми блокували і взривали там мости, тонелі, і блокували на Ніколаївському напрямку та на Херсонському напрямку, там що встигали, мінували. Все пам'ятаємо. Я особисто пам'ятаю перший бій 129-ї бригади, коли там трохи нижче Шестерні по течії Інгульця Задля того, щоб дати можливість, просто, ну, задля того, щоб спасти десантників, в бій вступила 129-та бригада, тоді ще не повністю підготовлена задля цього, да, навіть ще на інкасаторських машинах, які перекрашені ще не були. Ну, хто там був, той добре пам'ятає. І перші міста, захищаючи свої родини, все те, ну, що у нас є, за рахунок чого ми живемо. Потім створювався другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий батальйон. Бригада ставала потужною силою. Ми розуміємо, що, ну, не було можливості у служби логістики ЗСУ там забезпечувати бригади територіальної оборони, тоді частини резерву, які розгортались в ЗСУ. Тому місце підставило плече. І за оцінкою командуючого тероборони України генерала Танцюри, 129-та бригада отримала допомоги стільки, скільки отримала ну, практично всі інші бригади тероборони в нашій державі. І це ми робили з вами разом. Сьогодні це потужна сила. Сьогодні вже механізована сила, тому що є і БТРи, і інші машини, які ми там знайшли з консервації, відремонтували, привели до бою, як кажуть, да? Поставили в строй. Сьогодні аеророзвідка 129-ї бригади, всі це знають, виконує там 90% усієї аеророзвідки на нашому напрямку і є фактично очами нашого групування військ. Багато чого зроблено, але ще більше нам треба зробити. І я впевнений, що разом ми все зробимо. Я вдячний кожному солдату, я вдячний кожному офіцеру, я дуже вдячний керівництву бригади, Юрію Олександровичу, комбатам. Щира вам за все подяка. Знаєте, зараз пишеться історія. Пишеться історія нашої нації. І ваші діти, ваші онуки, ваші правонуки будуть казати, як створювалась в пламені, в вогні, в болі справжня українська незалежна держава. Я впевнений, що Україна буде в Євросоюзі. Я впевнений, що Україна буде в НАТО. Тобто Україна буде в світі, в цивілізованому світі. І це створюється завдячуючи вам. Ви герої, на покоління герої. Багато поколінь наших предків воювали. Сьогодні наша черга. Наша черга. І ви з гідністю виконуєте свій долг перед країною, перед містом, перед своєю родиною і перед самим собою. Тому щира вам вдячність, низький уклін. Ви герої. Дякую. І дозвольте проведу кратку церемонію нагородження. Можу сказати, що у нас в місті були нагороди за заслуги перед містом. Першого, другого, третього ступеню, багато хто це знає. І зараз під час війни у нас є бойова награда за захист Криворіжжя, і її сьогодні отримають перші військовослужбовці. Дякую.
За особисту мужність, героїзм, патріотизм, самовідданість, проявлені під час захисту державного суверенітету, територіальної цілісності й незалежності України, вірність військовій присязі та з нагоди Дня захисників і захисниць України нагороджуються відзнаками голови Ради оборони міста Кривого Рогу нагрудними знаками за захист Криворіжжя Сіньковський Юрій Олександрович, полковник.
Служу українському народові.
Колесник Микола Юрійович, молодший лейтенант.
Служу народу України.
Прямо зараз наша Люфтваффе виконує завдання. За минулий тиждень нами знищено 3 танки, склад боєкомплекту з детонацією на 8 годин, 2 артилерійські гаубичні батареї. А вчора тільки виїхав на позицію солдат Андрій Тітков, за 5 хвилин виявили, працюючи в нашу сторону, РЗСВ «Град». Наведення 7,5 хвилин, високоточка знищена і дохлі падли валяються навколо того града. Фото викладу пізніше. Дякую, служу народу України.
Дякуємо.
Друзі, скажу декілька слів наостанок. Наша нагорода називається «За захист Криворіжжя». І так воно і є, бо ви захисники Криворіжжя. І я впевнений і дуже хочу нам друг другу це побажати, щоб усі наступні нагороди були за визволення Херсона, за визволення Крима, так? Да, і за взяття Ростовської області. Все. Дякую, хлопці. Слава Україні!
Дякуємо.
До слова запрошується командир 129-ї окремої бригади територіальної оборони полковник Юрій Сіньковський.
Ну, Олександр Юрійович вже все сказав, і тому хочеться просто додати. Я пишаюсь, що я служу в 129-й бригаді. Я пишаюсь, що зі мною поруч такі побратими, як ви. І тому однозначно перемога буде за нами. Слава Україні!
Для зачитки святкового наказу запрошується начальник штабу бригади підполковник Олексій Алєксєєв.
Відповідно до указу Президента України від 11.05.22 року медалі за військову службу України нагороджується старший солдат Чинаров Сергій Вікторович. Від Сил територіальної оборони Збройних сил України відповідно до наказу командувача Сил територіальної оборони Збройних сил України бригадного генерала Танцюри від 27.09.22 року номер 157 нагороджується. Наказ командира військової частини А-7224 номер 539 від 14.10.22 року про заохочення особового складу з нагоди святкування Дня захисників і захисниць України. З метою влаштування мужності та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу встановлено свято День захисників і захисниць України, яке відзначати щорічно 14 жовтня. Це всенародне свято увібрало в себе глибини історичні традиції українців та нерозривно поєдналося зі святом Покрови Пресвятої Богородиці і Днем українського козацтва. Щоденно воїни Збройних сил України здійснюють подвиг зі зброєю в руках, боронять рідну землю від російського агресора. Цього знаменитого дня схиляємо голову перед пам'яттю побратимів, які віддали своє життя за незалежність України. За самовіддану і сумлінну військову службу, патріотизм, високий професіоналізм, служіння батьківщині, зразкове виконання бойових завдань з відсічі збройної агресії з боку Російської Федерації та з нагоди Дня захисників та захисниць України відповідно до наказу командира військової частини А-7224 від 14.10 номер 539 нагороджується відзнакою 129-ї окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України начальник військової адміністрації Кривого Рогу Вілкул Олександр Юрійович.
Служу українському народу.
Голова Криворізької районної державної адміністрації Сотниченко Євген Володимирович.
Голова фракції від політичної партії «Слуга народу» Криворізької міської ради Фастовця Олександра Анатолійовича. Також цією відзнакою нагороджуються волонтери. Від себе особисто хочу привітати всіх зі святом. Нам незламності, мужності, твердості і миру. Слава Україні! Пане полковнику, доповідь закінчено.
Дякуємо. До слова запрошується заступник командувача оперативного угрупування військ «Кривий Ріг», начальник групи морально-психологічного забезпечення підполковник Роман Полончук.
Слава Україні! Я радий зустрічі з вами. Від командувача оперативного угруповання військ «Кривий Ріг», від себе особисто вітаю особовий склад бригади, присутніх в цьому приміщенні. З Днем захисника і захисниць України. Саме в цей день, 14 жовтня, ваша частина, ваша бригада потужна, міцна, отримала таку високу винагороду від президента України, як бойовий прапор бригади. Нехай цей бойовий прапор оберігає, захищає кожного з вас, кожного нашого з вами побратима і посестру, ваші родини. І ви надалі будете примножити славетні традиції своєї бригади і Збройних сил України в цілому. Дякуємо вам за вашу потужну працю, за вашу жертовність перед українським народом, за вашу хоробрість, сміливість, яку ви проявляєте під час виконання бойових завдань з відсічі збройної агресії з боку окупантів. Бажаю вам міцного здоров'я, наснаги, козацького духу і вашим родинам, щоб ви завжди з ними залишались на зв'язку. Дякую вам. І тепер хочу нагородити деяких військовослужбовців відзнаками від командувача оперативно-стратегічного угруповання військ «Херсон».
Доброго дня всім! Вітаю зі святом захисника і захисниці, а також з пройдешнім святом Покрова Божої Матері. Вона завжди захищала всіх козаків на війні і зараз продовжує захищати кожного з вас, тому що за нами правда. І я бажаю, щоб хто вийшов з родини, з будинку на захист нашої держави, повернувся живий і неушкоджений. А також я вітаю Найкращий в Україні батальйон територіальної оборони, бригади з отриманням бойового прапору, який пройде через всю територію України, де окупує всі міста і селища, які зараз отжали, так би мовити, і пройде через всю територію Крима, і на берегу Чорного моря змиє ці всі страшні події, які побачить, проходячи, звільняючи територію нашої України. І буде стояти чистий, омитий водою Чорного моря у Юрія Санича у вас в кабінеті, переможно нагадуючи на ці всі страшні моменти, які ми пережили. Дуже багато роботи було зроблено, дуже багато роботи прийдеться нам ще зробити, але ми витримаємо, все зробимо і перемога буде за нами. Ніхто в цьому не сумнівається. Слава Україні!
Дякуємо. На сцену запрошуються військові капелани отець Юрій та отець Миколай.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі мої побратими, браття і сестри! Із прапора стягом починаються регалії держави. З духовним часом життя починається утвердження, що цей стяг майорить у тих знакових основах життя суспільства. Здебільшого це є військо. І те примноження, яке уособлює у себе прапорі честь, гідність, правдивість, воно показує гідність життя суспільства. І, звичайно, великою нагородою іменно в знаковому часі, що в честь Пресвятої Богородиці, що я сьогодні вітаю усіх наших побратимів, які ми тих 2 дні назад святкували, але ми повинні святкувати його кожен день. Що Пресвята Богородиця над нами тримає свій небесний омофор, захищаючи від бід і лихоліт. І сьогодні ми з честю, з гідністю приймаємо той символ честі нашої бригади.
Заслуги перед державою в тому, щоб наш народ, наша нація, щоб вона була єдиною і мала майбутнє. Щоб всі, які живуть на цій благословенній українській землі, вони відчували себе як вдома. Недаром ми із простих людей, працівників, трудівників, ми сьогодні одягнули в однострій. Ми сьогодні стали на захист нашої держави. Що побратими, що наші сестри-захисниці, ми сьогодні одне ціле. Дай Боже нам усім того Божого благословення, щоб чути і розуміти, поважати і підтримувати одне одного. Сьогодні той маленький час, де частина отримала нагороди. Але найбільшою нагородою це є також нагорода для всіх. Тому що ми варта того, щоб жити і радіти. І відчувати честь і гідність побратима і захисниці, яка є поруч кожної з нас. Мудрості нашому управлінні, нашому керівництву, нашим командирам, щоб знайти таке слово, щоб воно доткнулося до серця, щоб воно було світлим, щирим. І саме головне в тому, щоб всі, хто сьогодні захищає нашу державу, щоб вони були живі, здорові, і перемога над злом була за нами. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Бачите, браття і сестри, як казав колись наш провідник ОУН Степан Бандера, один скаже «Слава Україні!» і мільйони скажуть «Героям слава!». Я приєднуюсь до всіх привітань. Я капелан з Майдану із 14-го року. Тому я звернусь до вас таким віршом, який колись написав. Не буде іншої України, не буде іншого Дніпра, там може бути небо синє, там ріки будуть і поля. Там може й буде соловейко ховать гніздечко у гіллі.
Ночами пісеньки співати, але не вам і не мені, бо це не буде Україна, а лиш окраїна страни, велика рана і руїна після кривавої війни, війни гібридної, чужої, війни огидної й біди, яку принесли нам ізгої, сини Московської орди. Так, браття, я не помилився, Московської орди сини, в Росії новий хан родився. А що за ханство без війни? Тому і дома не сидиться, немає в нього ж інших справ. Та все ж я хочу запитати, якщо я брат, за що напав? Хіба до брата йдуть із градом, ламають хату, палять все. І що, пробачимо цим гадам, чи може якось пронесе? Чи знову з вами підемо в рабство туди, в Сибір, на Колиму? Чи краще ми зупиним хамство і з хати виженем чуму? До зброї, браття українці, хай майорить над нами знов козацький стяг червоно-чорний, ціна за землю буде кров. І чорний стяг холодноярський, воля Україні або смерть. Ми не здамось. І не надійтесь, пройдем страшную круговерть, покайся, Іроде московський, ти Каїном зробився сам. Я не зігнусь і не продамся, і Україну не віддам. Так чи ні? Слава Україні! Слава нації! Україна! Хто такий Путін, знають всі. Амінь. Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую.